Привіт! Зараз буде відео, на якому щось цікаве, але нічого не зрозуміле. А зрозуміють мене ті, хто реально цьому потребує. Отже, знайти, як це зробити, дуже мало якісного матеріалу, щоб було хоч трошечки зрозуміло як. І я все ж таки знайшла, і це вже буде друга моя така колодка для В Т О, а саме чашок бюстгальтера. Без цього дуже важко виготовити якісний бюстгальтер, тому що треба все гарно е, прасувати. І в першу чергу це не просто прасування, це придавання форми усім виробам, які можуть бути. Зараз займаюся виготовленням такої ємності, звісно, такий собі, скажімо, клопіт. Я не дуже люблю такі затяжні довгі процеси, але без цього ніяк. Ось, на, на жаль, ще й така робота буває у майстринь, яким потрібно виготовляти допоміжні приспособи для своєї праці, після якої виходить дуже щось гарне. Отже, набиваю я ось цим наповнювачем. Це наповнювач для тваринок, у клітки. Він має бути листяним або, як у мене зараз, хвойне плюс листяне, бо одного я не знайшла. І зашивати має бути все плотненько, тому що це колодочка, вона має бути тверденькою такою, щоб на неї можна було опертися. Це в мене побільше. У мене є маленька, я з нею з усім справлялася, але вийшло так, що мені знадобилося нарешті вже і побільше, і я її вирішила виготовити. Ось показую я вам різні розміри каркасиків, і щоб вам було наглядніше. Як добре, що я нарешті її зробила, бо я довго на неї наважувалася.